Диявол спокушує Ісуса. Потому Ісус був поведений Духом у пустиню, щоб диявол його спокушав. І постив він 40 день і 40 ночей, а в кінці зголоднів. І ось приступив до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, скажи, щоб каміння це стало хлібами». А він відповів і промовив: «Написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить із уст Божих». Тоді забирає диявол його в святе місто і ставить його на наріжника храму, та й каже йому: «Коли ти син Божий, то кинься додолу, бо ж написано, він накаже про тебе своїм янголам, і вони на руках понесуть тебе, щоб об камінь, коли не спіткнув ти своєї ноги». Ісус відказав йому: «Ще написано, не спокушай Господа Бога свого». Знов диявол бере його на височезну гору і показує йому всі царства на світі та їхню славу. Та й каже до нього: «Це все тобі дам, якщо впадеш і мені ти поклонишся». Тоді каже до нього Ісус: «Відійди, сатано, бо ж написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому». Тоді позоставив диявол його, і ось янголи приступили і служили йому. Ісус обирає Капернаум для свого побуту. Як довідався Ісус, що Івана ув'язнено, перейшов у Галілею, і, покинувши він Назарета, прийшов і оселився у Капернаумі приморськім, на границі країн Завулонової й Нефталимової, щоб справдилось те, що сказав був Ісая пророк, промовляючи: «Завулонова земле і Нефталимова земле, за Йорданом при морській дорозі, Галілеї поганська, народ, що в темноті сидів, світло велике побачив, а тим, хто сидів у країні смертельної тіні, засяяло світло». Ісус розпочинає проповідь і вибирає собі перших учнів. І з того часу Ісус розпочав проповідувати й промовляти: «Покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне». Як проходив же він поблизу Галілейського моря, то побачив двох братів – Симона, що зветься Петром, та Андрія, його брата, що невода в море закидали, бо рибалки були. І він каже до них: «Ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей». І вони зараз покинули сіті та й пішли вслід за ним.
І далі, пішовши звідти, він побачив двох інших братів, Зеведеєвого сина Якова та Івана, його брата, із Зеведеєм, їхнім батьком, що лагодили свого невода в човні, і покликав він їх. Вони зараз залишили човна та батька свого та й пішли вслід за ним. Перша подорож Ісусова по Галілеї. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. А чутка про нього пішла по всій Сирії, і водили до нього недужих усіх, хто терпів на різні хвороби та муки, і біснуватих, і сновид, і розслаблених, і він їх оздоровляв. І багато людей ішло за ним із Галілеї, із Десятимістя, із Єрусалиму, із Юдеї, із Зайордання. Проповідь на горі. І, побачивши натовп, він вийшов на гору, а як сів, підійшли його учні до нього, і, відкривши уста свої, він навчати їх став, промовляючи: Хто блаженний? Блаженні вбогі духом, бо їхнє є царство небесне. Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони нагодовані будуть. Блаженні милостиві, бо помилувані вони будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими стануть. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, як ганьбити та гнати вас будуть, і будуть облудно на вас наговорювати всяке слово лихе ради мене. Радійте та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, бо так гнали й пророків, що були перед вами. Завдання апостолів. Ви сіль землі. Коли сіль ізвітріє, то чим насолити її? Не придасться вона вже ні на що, хіба щоб на двір була висипана та потоптана людьми. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі.
Ісус і Старий Завіт. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо й земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все. Хто ж порушить одну з найменших цих заповідей та й людей так навчить, той буде найменшим у Царстві Небеснім. А хто виконає та й навчить, той стане великим у Царстві Небеснім. Кажу бо я вам, коли праведність ваша не буде рясніша, як книжників та фарисеїв, то не ввійдете в Царство Небесне. Не гнівайтеся на свого ближнього. Ви чули, що було стародавнім наказане: не вбивай, а хто вб'є, підпадає він судові. А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові, а хто каже на брата свого рака, підпадає Верховному судові, а хто скаже дурний, підпадає геєнні огненній. Тому, коли принесеш ти до жертівника свого дара, та тут і згадаєш, що брат твій щось має на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди примирись перше з братом своїм, і тоді повертайся і принось свого дара. Зо своїм супротивником швидко мирися, доки з ним на дорозі ще ти, щоб тебе супротивник судді не віддав, а суддя, щоб прислужникові тебе не передав, і щоб тебе до в'язниці не вкинули. По правді кажу тобі, не вийдеш із звідти, поки не віддаси ти й останнього шеляга. Про пожадливість, перелюб та розвід. Ви чули, що сказано: не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив із нею перелюб у серці своїм. Коли праве око твоє спокушає тебе, його вибери і кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. І як правиця твоя спокушає тебе, відітни її й кинь від себе, бо краще тобі, щоб загинув один із твоїх членів, аніж до геєни все тіло твоє було вкинене. Також сказано: хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. А я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, крім провини розпусти, той доводить її до перелюбу, і хто з відпущеною побереться, той чинить перелюб. Не кляніться. Ще ви чули, що було стародавнім наказане: не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клястися зовсім.
Ані небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його це, ані Єрусалимом, бо він місто царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше ж слово хай буде так, так, ні, ні, а що більше на це, то те від лукавого. Не противтеся злому. Ви чули, що сказано око за око і зуб за зуба. А я вам кажу, не противтесь злому, і коли вдарить тебе хто у праву щоку твою, підстав йому й другу. А хто хоче тебе позивати й забрати сорочку твою, віддай і плаща йому. А хто силувати тебе буде відбути подорожні на милю одну, іди з ним навіть дві. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичити в тебе, не відвертайся від нього. Любіть і ворогів своїх. Ви чули, що сказано: люби свого ближнього і ненавидь свого ворога. Я вам кажу, любіть ворогів своїх, благословляйте тих, хто вас проклинає, творіть добро тим, хто ненавидить вас, і моліться за тих, хто вас переслідує, щоб вам бути синами Отця вашого, що на небі, що наказує сходити сонцю своєму над злими й над добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли бо ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? Хіба не те саме й митники роблять? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, то що ж особливого робите? Чи й погане не чинять отак? Отож будьте досконалі, як досконалий Отець ваш Небесний. Про милостиню. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, що бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як ти чиниш милостиню, хай не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб таємна була твоя милостиня, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Про молитву. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати й молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правду кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, Зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молитеся, не проказуйте зайвого, як ті погани, бо думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Отож не вподобляйтеся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А коли ви не будете людям прощати, то й Отець ваш не простить вам прогріхів ваших.